Від власноруч змайстрованої клітки для перепелів до сімейної екоферми. Маргарита Козаченко мала салон краси у Києві, а на початку повномасштабного вторгнення разом із півторарічною донею поїхала на Полтавщину і в невеликому селі заснувала власну справу. Нині має більше 4 тисяч перепелів, суто жіночий колектив, опанувала трактори, комбайн та постачає українцям екологічні делікатеси, як от копчені перепелині яйця за японським рецептом чи мариновані за порадою французького шеф-кухаря.
Восени 23-го року ми придбали це старе дворище заброшене, яке ми приводимо до ладу.
На це дворище на Полтавщині Маргарита Козаченко змінила салон краси, який мала у столиці впродовж 15 років. Повномасштабна війна змусила родину з маленькою дитиною шукати прихистку подалі від вибухів і прильотів. Тож усі заощадження жінка, яка виросла у родині фермерів, ризикнула вкласти у перепелину екоферму у невеличкому селі.
Я розуміла, що на себе я можу взяти цю відповідальність, бо сьогодні чоловік є поряд, завтра його може не стати, просто поряд піде на війну.
Старий будинок і господарські приміщення відремонтувала та переобладнала під інкубатор і брудерну для перепілок. В інкубаторі якраз натрапляємо на появу пташенят.
Вони зовсім крохотні, маленькі, по 12-13 грам, але це нові жителі нашої ферми.
Першу добу пташенята адаптуються в інкубаторі на воді з медом. Далі малят від 2 до 14 діб утримують в іншому приміщенні. Дорослі живуть окремо і вже не потребують особливих температурних режимів. Вирощують тут 6 порід перепілок. Колектив працівниць суто жіночий. Чоловіки стали на захист країни, дружини тримають тил. Пані Віта їздить на роботу із сусіднього села.
Ну, у нас там в селі, да, немає роботи. Я дома тримаю тільки там індокачки, кури, а перепелиці я перший раз їх побачила.
Цікавий досвід.
Цікаво, да. Нравиться мені робити.
На фермі повний цикл переробки. Тушки перепілок для споживачів обов'язково вакуумують. Виготовляють паштети, м'ясо у власному соку, перепелів холодного та гарячого копчення. В асортименті також млинці, вареники, пельмені.
Вчора було виробництво пельменів, які дівчата вручну готують тільки з молочної тушки, з філе перепела. Тому от те, що в нас іде на магазини в Київ.
Також відкривають для українського споживача копчені за японською рецептурою та мариновані яйця перепілок за рецептами з Франції.
Ми маємо понад 5 маринадів. Перший маринад – це перепелині яйця, замариновані на основі кориці. Також маринад на основі червоного буряка, маринад на основі фіолетової капусти.
Одна з головних концепцій цього крафтового виробництва – екологічне пакування, наголошує засновниця ферми, щоб споживач долучався до збереження довкілля.
Якщо він повертає нам упакування, ми віднімаємо вартість 15 гривень за упаковку і даємо йому більше, змінюємо упаковку.
Втілити мрію Маргариті допомогли гранти – 250 тисяч від держави на власну справу, зокрема на закупівлю кліток. Від європейської програми підтримки жінок-підприємець на ці гроші зробили каналізацію, пробили свердловину, купили різноманітне обладнання. Грант від МХП громаді дав змогу придбати морозильні камери, гранулятор, щоб забезпечувати птахів власними кормами. А для цього ще й навчилася кермувати комбайном і трактором.
Ми маємо землі, маємо своє фермерське господарство, де ми з мамою вдвох працюємо. Тому, якщо так стане ситуація, що взагалі нікому буде виїхати в поле, збирати урожай, обробляти землю, я безліч років їжджу на автомобілі, тому пішла, здала, і це є не проблемою.
Продукцію своєї екоферми жінка сама доставляє в магазини та ресторани Києва, Полтави, Львова. Приватні замовлення по всій Україні відсилає новою поштою. Прагне розвивати справу, щоб бути повністю автономною, хоче встановити сонячні панелі. Жінка мала можливість виїхати за кордон, але відчувала, в Україні вона потрібніша.
Я зрозуміла для себе, що ті, хто лишилися, вони мають допомогти пережити цей складний час, і сильніші мають все-таки підняти всіх, хто не вірить в майбутнє, і допомогти пережити і піти надалі в майбутнє. І зробити це разом, це буде легше.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.